Да. 24 години я буду читати «Панк 57». Це книжка, про яку всі говорили! На даний момент вже всі говорять про четверте крило, але ми не будемо на це зважати, тому що мені ще не прийшло четверте крило, тому ми будемо говорити про «Панк 57». Я знову дуже вчасно виставляю це в відео, тому що, ну, <laughs> хайп пройшов, а Настя тільки, тільки знімає відео, тому що, вибачте, навчання само себе не буде робити, і борги самі себе не будуть робити, на жаль. На жаль, такого ще немає. Мені боляче. Мені боляче через цей факт, але це правда. Я купила панк з листівкою, яку давали на фестивалі в Києві. Я забула, як називається фестиваль. Київ Book Weekends, Weekends Book в Київ, я не пам'ятаю. І я там купила «Панк 57». Ось такою листівочкою, ось такою листівочкою. Це по книжці листівочка, тому вау, вау, вау. Мені дуже подобається, що в мене тепер є листівочка по цій книжці. Ось така. Мені подобається, мені дуже подобається дизайн. Боже, яка вона рожева? 50 відтінків рожевого. Тут Барбі, ну, що це? Чому я взагалі вирішила прочитати цю книжку? Давайте почнемо з того, чому я вирішила прочитати цю книжку. Я вирішила прочитати цю книжку, тому що, перше, хайп. Друге, хайп. Третє, хайп. Насправді я вирішила почитати Пенелопу Дуглас, тому що мені цікаво познайомитися з цією авторкою, мені цікаво, і я чула, що «Панк 57» має дуже гарні відгуки. Коли я купляла цю книжку, я думала, о, зніму відео а-ля переслідування Аделіни, знову покринжую, знову згадаю свої старі роки. Але ні. Ні. Кажуть, що це дуже гарна книжка, кажуть, що прописано гарно, цікавий сюжет. Пенелопа Дуглас написала дуже цікаво, і що це не схоже на переслідування Аделіні, а не скільки. І я така: ви мені хочете сказати, що це нормальна книжка? Навіщо я це купляла? Навіщо я це купляла? Я не хочу нормальну книжку. Якби я хотіла нормальну книжку, я би купила нормальну книжку. Я хотіла покринжувати, але ну що робиш? Кринжувати, я не знаю, я буду кринжувати чи ні. Я дуже хочу покринжувати. Я не знаю, чому. У мене такий настрій, знаєте, хочеться так сісти, заплакати, сказати, навіщо я це купила, навіщо? Вам прочитати цей лист? Я можу прочитати, мені то що. Я таки не знаю, як звати головного героя. В плані Мішо, як читається це ім'я? Міша, Мішо.
Цікавий факт того, що я не хотіла сприймати до кінця книжки, що головного героя звуть Міша, тому я читала його ім'я як Мішо або щось схоже. Міша, але не Міша. Я не знаю, чому мій мозок не хотів сприймати ім'я Міша. У мене немає жодних поганих моментів з ім'ям Міша, <laughs> я не засуджую Міш, але мій мозок чомусь так вирішив, тому не зважайте увагу.
Дорогий Мішо, є в мене один секрет, якого соромлюся.
Я тобі колись про нього розповідала? І ні, я ж не ти, щоб дивитися молоді матусі. Ну давай, скажи, що я не маю рацію. Чуваче, це очевидно, що ти не мусиш сидіти з сестрою перед телевізором. Вона вже не мала, якось сама впорається. Взагалі-то, мій секрет набагато гірший. Трішки соромно зізнаватися. Однак негативні почуття треба відпускати, хоча б разочок. Еге ж? Дуже гарний лист, я його буду зберігати, він буде в мене. Але його треба посунути, поки я буду читати книжку, тому що читати книжку з листом трошечки незручно, тому... А ще ви можете помітити Merry Christmas, Merry Christmas. Тому у мене тут Merry Christmas, Панк 57, все разом. Я не знаю, скільки я буду читати, зараз година дня, я починаю читати Панк 57. І буду ділитися емоціями під час свого читання. Я буду з вами розмовляти, з'являтися на зв'язку. Я буду, до речі, все це записувати в Рорк. В Рорк, боже, скільки я років не заходила в Рорк. Oh my God. Я не думаю, що я буду прям 24 читати. Тут 400 скільки? Тут 400... Тут 430 сторінок. Ну, це можливо, якщо не спати.
Справді дуже дивно, тому що це перший раз, коли я прям так серйозно читала книжку з плейлистом, і особливо від автора плейліст, не від якогось там читача, який вже прочитав, а від автора. І, ну, мені сподобався цей experience, ви почуєте про це, коли я в кінці буду давати відгук, але щоб ви знали, це дуже кльово, і цей плейлист просто, напевно, підняв оцінку цієї книжки на 1 бал для мене.
Я прочитала перші 100 сторінок, і що я можу вам сказати про цю книжку? Мені поки що подобається ця книжка, мені подобається сюжет. Він цікавий для мене, можливо, трошечки для мене новий, але, можливо, я просто перечитала фентезі в останній час, і я забула, як це читати про реальний всесвіт, тому, можливо, трошечки Сюжет банальний, просто для мене щось новеньке, тому що я в останній час читала дуже багато фентезі, і я забула, що таке реальний всесвіт. А мені сподобався момент, зараз я скажу, який момент мені сподобався. Перше, мені подобається це те, що прописують головну героїню. По-перше, вона має астму. Мені це сподобалося, що це додали, тому що це дуже важливо пояснювати такі проблеми, через які можуть булити людей, як це було у головної героїні, її булили в дитинстві за астму. Мені дуже сподобалась така цитата, типу, що вона не може вписатися в компашку людей, і вона каже: а чому я так переймаюся думкою інших дівчат, чому я хочу з ними дружити? Намагаюся бути хорошою, але цього завжди недостатньо. А вони злі і при тому всім подобаються. Чому? І це дуже кльова просто цитата, я її навіть помітила, ось я на неї зупинилася, щоб вам розповісти про це. Взагалі переклад мені подобається цієї книжки. Поки що із кринжового. Із кринжового, як я зрозуміла, що панк – це людина, яка розрисовує їм стіни. Я так зрозуміла, це Мішо, це наш Мішо. Почну руйнувати школу, почну її красити, фарбувати стіни, там ламати шкафчики, почну її булити. І все це через те, що я вважаю, що вона мене обманювала. Ну, це трошечки дивно, це дуже дивно і якось дуже ненормально. <laughs> Дуже ненормально. І мені треба прочитати більше сторінок, щоб зрозуміти, що в нього в голові, тому що поки що у нас була тільки одна голова від його обличчя, і вона мені сподобалась. Але тоді він був адекватним. Зараз я не знаю, що в його голові коїться, але треба почитати. Мені ще сподобався дуже сильно момент, там, де Мішо допоміг хлопчику Емо. Знову ж таки, тут дуже гарно прописується оце булінг. Мені подобається, як воно прописується. Це не залишають в стороні і показують, що є булінг, що він прописується. Є хлопчик, який одягається в стилі, ну просто, я не знаю, я так і не зрозуміла, чи він емо, чи, ну, типу, йому просто подобається такий стиль, я так зрозуміла, що йому подобається чорний стиль. Там дебіли почали його там дуже сильно хейтити за це, почали кидати в нього бумагу. А в 18 років кидаємо бумажки в учнів школи. Уху! Клас! Мозок просто. І Міша, він такий, ну ні, ребята, ну просто, ну це капець. І просто реально врятував цього хлопчика, він його там пересадив до себе, і, ну, щоб в нього не кидалися. А хлопчик, ну, в принципі, ну, мені було шкода його, але я дуже рада, що Міша так зробив і так захистив його, реально прям, от я читала і така, да, Міша, дякую, Міхаїл. Якщо що, ви, напевно, помітили, що зараз ніч, і ні, я вас не обманюю. У мене 24 години я читаю книжку, але у мене 24 години я почала о годині дня читати. Зараз у нас 9 вечора, тому що у мене з'явилися спонтанні плани, про які я взагалі не думала. Я приїхала додому тільки о Сьомій вечора, але в мене завтра до години дня є час, а якщо що, я потім прочитаю ще більше, тому якось так. Я просто встану завтра дуже рано і прочитаю книжечку. Зараз я прочитаю, скільки зможу. Я думаю, що будемо з вами зустрічатися або під час дуже сильних емоцій, або кожні 100 сторінок, можливо. Подивимось. Я дочитала перші 200 сторінок, сталася перша хот-сцена в книжці, і мені поки що подобається. Мені поки що подобається, воно непогано. Якби вони розмовляли так, як думають, то було б набагато цікавіше. Але ні, вони просто, вони кажуть діч. Вони кажуть діч, але думають нормально. Мені подобається драма, і мені цікаво прочитати, чим закінчиться ця драма, закінчиться це оце все. Тепер я знаю, чому тут «Панк 57» написано, тут є тепер сенс цих слів. Непогана назва, я би до такого, напевно, не додумалася. Єдине, що мені не подобається, це те, що Міша брехає головній героїні. Він не каже їй, хто він такий. Мене це бісить, тому що це великий red flag. Це найвеликіший red flag. Тому що, вибачте, ти повинен був сказати правду. Я розумію, але правда на першому місці. Поки що мої емоції, із 10, напевно, десь, я думаю, 6, 6,5, я би навіть сказала, поки що, поки я читаю. По великому рахунку я ставлю цю оцінку за думки. За думки і за висвітлювання проблеми того, як ти повинен намагатися вписатися в стандарти, коли ти цього не хочеш. От щось таке. І мені подобається, що поки головна героїня вписувалась в стандарти і знала, наскільки це жахливо, вона намагалася відтягнути від цього Мішу. Він став людиною, якою став, і він став особистістю. У переписці вона його відтягувала від цього, щоб він не був як вона. Тому що вона розуміла, наскільки це жахливо. І якщо в нього є можливість не бути як вона, то це набагато краще. Тому мені це дуже подобається, за це от прям великий респект за цю ідею. І я буду далі продовжувати читати. Побачимось завтра зранку.
Виявилося, що то був запах отрути для щурів.
Поговоримо про книжку, тому що я прочитала вже майже 300 сторінок, я на 263 сторінці. І я можу сказати, що, по-перше, це непогано, це добре написано, це добре перекладено, і це цікаво читати. Да, це звичайні школьні потасухи, якась шкільна драма, але воно написано цікаво. Да, бувають моменти, коли я хочу сказати, це що у вас за... Це... Що це таке? Типу, аля, що це ви тільки що... Що? Угу. Що ви тільки що сказали? Що це було за «я крутий чувак»? Йоу, йоу, йоу. Можливо, я просто стара. Але так, в принципі, воно підходить і воно окей. Воно нормальне. Ход сцени, вони непогані. Мені сподобалась сцена... Боже, де вони там були? Я не пам'ятаю, де вони були. Ну, автівці була непогана сцена. Оце було дуже гарно. Це було дуже гарно. Мені ще сподобалось, що він, типу, вибачився за те, що він їй приховував правду. Він, типу, сказав: вибач, вибач, вибач. Ну, типу, він це, в принципі, зробив, ну, неадекватно. Мене до сих пір бісить, що він не сказав, хто він. А вже ж я розумію, що по книжці він не повинен це казати, тому що, ну, інтрига, книжка, інтрига, сюжетна лінія. В реальному житті це жопа. Це жопа. От стільки сторінок, взагалі стільки днів по-їхньому, не казати, хто ти такий.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Do you understand?
No. Що там головна героїня? Головна героїня, ну, я типу можу зрозуміти, чому вона мовчить, чому вона не хоче там покидати тих друзів, все інше, але мене так бісить це. Ну, можливо, через мій характер, тому що я би вже 100 разів така, ти, бля. А вона так не робить. Вона про це думає, але вона не робить. Я про це не думаю, але я це роблю. Нам треба змінити тактику.
Story time. Я більше не знімала себе під час читання цієї книжки, тому що я не бачила сенсу. В принципі, мої емоції залишалися одні й ті ж самі. Тому зараз ви побачите перехід до підсумку. Я знаю, трошечки, трошечки неестетичний перехід, але маємо, що маємо.
Я дочитала «Панк 57», і я можу дати свою оцінку на цю книжку. Давайте подивимось, скільки я поміток зробила, якщо комусь цікаво, якщо хтось побачить. Тому що, ну, трошки погано можна бачити через рожевий зріз, але все одно давайте покажу вам.
Я її прочитала за день, я думаю, якщо брати прям, ну, взагалі за два, якщо брати по там дням читання. Але якщо брати по годинам, то я прочитала її за день, тобто, отже, 24 години. До речі, це остання книжка, яку я прочитала в 2023 році. Я забула, в якому році ми живемо. Хочу зізнатися в тому, що пройшло багато днів з того, як я прочитала «Панк 57». Я не записую це в день, коли я її дочитала, як ви можете побачити по моєму останньому фрагменту, там, де я її читала. То чому я так зробила? Тому що, по-перше, я не знала, який підсумок робити цієї книжки. У мене не було ще в голові такого, знаєте, розуміння, як правильно висказати свої думки. Пожила з думками про цю книжку, і я зрозуміла, як я хочу її порекомендувати, як її правильно якось вам презентувати, щоб ви зрозуміли, що це за книжка і чи потрібно вам читати. Давайте почнемо з самого цікавішого. Я купила цю книжку. Чи буду я її продавати? Ні. Чи купила би я цю книжку, якби прочитала спочатку в електронному форматі, а потім, ну, захотіла би купити собі ну, на ручках потримати? Знову ж таки, ні, я би цього не зробила. Дуже цікавий відгук, ви мені скажете. Скажете, ну, Настя, ну все зрозуміло. Я нічого не зрозуміла. Тому давайте трошечки будемо детальніше. В неї є мораль, в неї є сенс, в неї є цікаві моменти, цікаві там деякі жарти. В неї кльовий плейліст. Мені він сподобався. Мені сподобався цей плейліст. По-перше, тут є моя улюблена пісня. Пісня Love the Way You Lie – це просто дуже схоже. Love the Way You Lie. І ця книжка, сюжет любовної лінії дуже схоже, ну, дуже-дуже схоже, тому мені сподобалось це. Тейлор Свіфт, ну, слухайте, за Тейлор Свіфт просто вподобайка, вподобайка. Тому плейліст реально кльовий. Я слухала цей плейліст, і мені він сподобався. І коли я читала, я слухала ці пісні, і це дуже прикольний досвід, я вам рекомендую. Тепер я зрозуміла, чому людям подобається, коли автори пишуть свій плейліст книжки, яку вони написали, там, щоб люди слухали і читали. Тому що це реально такий вайб, така атмосфера, і ти розумієш, що автор відчував під час, ну, писання цієї книжки, як він хотів передати ці емоції. Ну, це прикольно. Це прикольно і це незабутній досвід. Я тепер більше слухаю пісні, коли читаю. Ну, не завжди, але от, наприклад, прочитала момент і хочу, наприклад, перечитати його вже з піснею, ну, це взагалі інший досвід. Тут дуже глибока мораль, як по мене. Тут дуже глибока мораль, як ми змушені підлаштовуватися під наші стандарти, під цей всесвіт, взагалі, що ми повинні носити маски. Мені це сподобалася ця ідея. Я побачила, що Пенелопа Дуглас реально Ця тема зачіпає її, що Пенелопу Дуглас ця тема зачіпає, і вона реально розуміє, про що вона пише. Це дуже великий плюс для Пенелопи Дуглас в цій книжці, тому що мені було цікаво це читати, і дуже дивно, але в мене не більше романтичних поміток, в мене більше саме поміток її думок, думок Пенелопи Дуглас, ну, взагалі її персонажів. От їх більше у мене поміток, ніж, наприклад, там якихось spicy moments. У мене такого немає. Ну, тобто вони є, але їх мало мається на увазі. Ну, має свою розв'язочку, хоча я сподівалася, що розв'язочка буде більш сильніша, але непогана розв'язка цієї саме моралі, тому рекомендую, особливо за оці думки почитати, та ну це треба. Сама ідея ось цих листів, які вони писали один одному, чому вони писали листи, чому вони не могли в соцмережах переписуватися, чому вони не знали, як хто виглядає. Ну, прописано адекватно, прописано логічно, і ми можемо зрозуміти, чому воно так прописано, тому що, наприклад, в 9 листопаді, там, де персонажі повинні були зустрічатися раз на рік, там не було сенсу, там не було жодного сенсу, і я не розуміла, ну, як таке можливо в нашому сучасному світі, що таке відбувається. Тут хоча б можна зрозуміти, що вони знають, хто де живе, тому що, як не дивно, вони на якусь адресу відсилали свої листи. Це, по-перше. По-друге, вони знали ім'я один одного. В принципі, вони могли знайти один одного. Це просто була повага, ну, до один одного за принципом того, щоб залишатися анонімними. Чи довго вони залишалися анонімними? Ну, скільки вони там переписувалися? 8 років перед тим, як анонімність пройшла. Неважливо. Але ви скажете: Настя, ти так кльово відзиваєшся на цю книжку, чому ж вона тобі не сподобалась, що коїться, що станеться в цій книжці, що тобі не подобається? А я вам розкажу, чому мені не сподобалася ця книжка. Мала такий якийсь сирий відгук на початку, коли дочитала цю книжку. Тому що у нас є якісь проблемні теми, да? Тобто в книжках є проблемна тема, там якась основна, і, ну, маленькі там темки ще підсуваються до неї. І не всі ці теми були вирішені. У нас був персонаж, який був аля хлопцем головної героїні, я вже забула, як його звати, тому що мені було пофіг, як його звати. У нас є такий хлопчик, його звати Трей, він аля хлопець головної героїні, но не хлопець, ну, типу аля. І він, ну, та скотина, і слава Богу, його під кінець книжки там, ну, все, там з ним розібралися. Але ми таки не дізналися, чи посадили його за його злодіяння, чи щось там ну, зробили з ним щось. Ми таки не дізналися, просто сказали, що за ним буде йти якісь там розслідування, і все. Ми більше не чули про нього. Я, ну, то есть, Ми не знаємо, що з ним сталося. Мені би хотілося, щоб більше розповіли про батька головної героїні, тому що нам тільки ми знаємо, що він пропав, і що він там колись з нею ходив в парк розваг, і все. Тобто це єдина згадка, яка є, і ми більше про нього нічого не почуємо ніколи. І якщо ці факти ще ми можемо якось терпіти, але є якісь маленькі незрозумілі для мене деталі, які, ну, не пов'язуються по сюжету. Наприклад, те, що головна героїня могла не ночувати вдома. Нам, тобто, розповідається, що її мама така жорстока леді, в плані, що вона така графік, графік, типу, слідкуємо, слідкуємо. Там головна героїня, якщо не було мами, тому що вона працює, то залишалася сестра з нею, і сестра аля, ну, хоча б повинна була побачити, що вона вдома, а потім головна героїня могла хоча б втікти. То в деяких моментах головна героїня взагалі не з'являлася вдома, як мінімум один, я пам'ятаю зараз, і, ну, їй нічого не було. Взагалі нічого не сталося, не було ніяких типу, а де ти була всю ніч, де ти шлялася, вона взагалі була в іншому місці, почнемо з цього. І, ну, взагалі нічого не було. І хоча я очікувала, що зараз буде, типу, мама або сестра такі, де ти була? І прикол в тому, що якраз уся сцена, яку я пам'ятаю, вона ще пов'язується з іншим якимось пробілом, який я не можу зрозуміти. Головна героїня поїхала в інше місце разом з головним героєм. Це його рідне місце, де він живе. І вони поїхали в його будинок. Вони там пробули всю ніч і ранок. І там була Spice Moment сцена якраз, там знаходились в цьому будинку, тобто їх не можна було не помітити, не почути. Але батько, його не було в будинку. І якщо я могла би це пояснити, якраз як на початку нам розповідали в книжці, що він працює, що у нього там дуже багато всього, перед цією сценою, сторінок десь 10 тому, нам сказали, що у нього депресія, і нам повідомив друг головного героя, що батько не виходить з дому, в нього депресія, і взагалі він забив на роботу і на все інше. І тому в мене виникає питання, де батько був під час цього всього? Тому що, по ідеї, в нього депресія, він взагалі там не виходить з будинку, в нього там взагалі срач був, нам розказували, що він нічого не робить, тільки спить, їсть. У мене є два варіанти. Або він живе в дуже великому будинку, що він там взагалі там 20 поверхів, і вони просто не зустрілися один з одним і не почули один одного. Або другий варіант, який більш-менш зрозумілий для мене, що батько якимось чином поїхав до дідуся, тобто свого батька, але нам не пояснюється, нам не розповідається. Тобто це просто мої якісь вже виводи, якісь свої вже здогадки я висловлюю, тому що, ну, я не розумію, там, я думаю, що я би почула, що там на другому поверсі хтось є. Де був батько, то це загадка, яка, ну, залишається відкритою для мене.
А я би хотіла дізнатися, де був батько. Якби сказали, як моя версія, що він був у дідуся, там, не знаю, поїхав там дідусю, там, не знаю, можливо, у нього там день народження, я не знаю, ну щось би придумали. І, ну, тоді би сказала, ок, тепер зрозуміло, чому вони в будинку одні. А тут нічого не зрозуміло. Ми не зрозуміли, де знаходиться батько з депресією, тому що він не міг, ну, на роботу пішов з депресією. Ну, слухайте, тоді навіщо була згадка 10 сторінок тому, що він не виходить з дому і взагалі йому погано, і головний герой там прибирав за ним. Ну, не пояснюється. Міша, це наш головний герой, не розповідається його життя в його рідній школі, тобто в рідному місті, в рідній школі, не розповідається про його однолітків, однокласників. І він згадує, каже їй в один момент, що йому було теж нелегко в школі зі своєю індивідуальністю. І я би хотіла почути більше про це, тому що це теж впливає, ну, на сюжетну мораль, на все це, тому чому не можна було прописати його роки в школі, там хоча б трошечки, я не прошу там багато писати, просто якісь там хоча б одну історію розповісти зі школьного життя. Тому є нестиковки, а ще якось дивно закінчилась книжка в плані, дуже дивно ми перемістилися на 5 років по тому, коли вони вже дорослі, типу дорослі, хоча я не розумію, як за 5 років Пенелопа Дуглас зробила його знаменитим там на весь всесвіт, як вона змогла там кучу всього додати за 5 років. Ну, мені здається, за 5 років це нереально. Ну, як мінімум за 10 років. Тому що 5 років, їм 18 років було на момент історії, плюс 5 років, це виходить у нас їм 23. Ну це, ну, слухайте, в 23 я не думаю, що те, що написала Пенелопа Дуглас, можливо. Можливо, звісно, якщо дуже постаратися. Але, ну, це дуже якось нереалістично, мені здається. Не дивлячись на всі ці недостатки, книжка непогана. Книжка непогана, але знову ж таки повторюю те, що я казала, що якби я прочитала це в електронному форматі, я би не купляла цю книжку. Але я не збираюся продавати цю книжку. Теж непогано, в принципі. Я їй поставила 3 зірочки. Це одиночна книжка, немає продовження, як я знаю, нічого немає. Це просто одиночна книжка для одиночної книжки. Непогано. Я не скажу, що шикарно, я читала і більш гарні книжки. Непогано на один разок, якщо хочете просто покайфувати з плейлиста, хочете щось таке підліткове, таке прочитати про булінг в школі, там мораль якусь здобути. Читайте, ну, послухайте нормальний плейліст, такий, знаєте, такий хороший, хороший, знову ж таки, плейліст, тут ви просто 10 з 10. Реально, плейліст іноді навіть мені давав змогу пробачити якісь моменти в книжці, які мені не подобались, тому що плейліст, ну, просто качав. Це на один раз. Я Особисто я цих персонажів не запам'ятаю, я їх не буду згадувати в своєму житті. Я просто іноді буду згадувати мораль цієї книжки, можливо. Ну, вона десь у мене там в мозку буде, і все. Якщо в переслідування Аделіни я прям кричала «Зупиніться! Остановітесь!», то тут я скажу, ну, читайте, я не скажу, що вона погана. Пенелопа Дуглас написала, в принципі, адекватну книжку, тому читайте цю книжку. Я дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Мені дуже приємно, дуже дякую. Хочу нагадати, що в мене є Instagram, в мене є TikTok, в мене є Telegram-канал. Все ви можете знайти в описі. В описі під цим відео є посилання на всі мої соцмережі. Можете зайти, якщо вам цікаво, подивитися, лайкнути або навіть підписатися. Дуже дякую вам, що ви додивилися це відео. Можете ще підписатися на мій канал, можете поставити вподобайку на це відео. Мені буде дуже приємно написати коментар. Може, ви читали цю книжку, у вас є якийсь свій відгук. Чекаю на ваші коментарі. Ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця, і бажаю вам гарних книжкових вечорів.